Приїхав я на риболовлю, і сьогодні хочеться трохи поговорити, розповісти про свій план і розповісти якісь свої думки. Тиждень тому мені Фейсбук нагадав, що рівно рік назад я зловив свого самого великого карпа саме на цьому озері, саме на цьому місці. Ось. Сьогодні я приїхав і перед цим згадав таку історію саме вчора ввечері. Е, я рибалив зі своїм татом на озері. Ми сиділи буквально п'ять метрів один від одного. Тато ловив карпів, а я ловив карасів. Ловили ми на звичайні вудочки. І ось я згадав ту історію, яку він мені тоді розповів. Справа в тому, що тато точно знав рельєф дна на цьому озері. Так як він там багато на цьому озері купався, ловив рибу руками, і він точно знав, де є яма, де є русло. А я кидав, куди очі бачать, десь під очерет, десь просто чим подалі, бо думав, що чим далі, там, там буде велика риба. А тато кидав буквально три метри від берега, трошки вліво від себе, і зловив, мабуть, карпів вісім. Я не зловив ні одного, а він е, зловив десь штук вісім. Я ловив тільки карасів. І тому сьогодні я приїхав, взяв маркерний груз і вирішив е, спочатку перевірити дно. Не так на удачу просто кидати, пощастить, буде там риба чи не буде, прикормити, як ми всі любимо. Подивився на озеро, о, отуди буду кидати, там має бути риба. Це така риболовля, так як і в мене рік назад, мені просто повезло, що там проходив цей карп, і я його спіймав. Але сьогодні я взяв маркерний груз і спочатку перевірив дно.
Туди, куди я міг докинути маркерним грузом. Ну, я, в принципі, так і думав. Таке озеро, воно в формі, якби, такого блюдця. Ніяких аномалій на дні немає. Перепадів якихось немає, ямів. Е, глибину я не перевіряв, але по грузику відчуваю, що він постійно йде по одній поверхності. По одній поверхності йде груз. Трохи далі там мул, трошки ближче до берега більш тверде дно. Я вибрав дві дистанції, зробив дві точки. Одна точка прям близько під берегом. Я відміряв дистанцію тридцять п'ять метрів. Для закорму ловлю десь тридцять вісім сорок. Трошки за кормом, так як я думаю, що риба буде підходити звідти, з глибини сюди ближче до берега. Сів я на такому е, участку водойми, де тут трош, трошки не така велика глибина, як там далі. Е, глибина туди лівіше від мене, там гирло озера, а сюди правіше, тут трошки мілкіше. Так, я дум-, так як я думаю, що ночі холодні, сьогодні було вранці плюс шість, вода буде прогріватися більше до середини дня, і я думаю, що риба піде туди, де вода буде швидше прогріватися. Тобто не на глибину, а на більш мілкіший участок. Другу точку я зробив трохи подалі, трохи лівіше від себе туди в сторону глибини, але тут все одно, все рівно мілководдя. Там я закормив шістдесят, ловлю шістдесят п'ять. І там на цій точці вже було клювання. Була така невелика потяжка, але я не знаю, або риба вкололася, або, або <laughs> щось сталося і вона не клюнула так, як треба. Зараз вже восьма година ранку, я приїхав о п'ятій, поки відмаркерився, поки відміряв дистанцію, поки загодувався. Ну, чесно кажучи, це довго. Це довго. І десь Я десь рибалю годину, так, щоб я вже закинув все, просто сів і чекаю на клювання десь годину. Сьогодні по плану я буду рибалити довго, прям до самого вечора, поки вже не буде темніти, щоб ще, коли буде видно, можна було зібрати все. Тут вночі не можна ловити рибу, тільки до дев'ятої години вечора. Ось, тому я сьогодні тут. Якщо будуть клювання, буде якась риба, все буду знімати і потім викладу відео. Е, по прикормці я зварив пшоно, так як в мене немає стільки грошей, <laughs> щоб просто купувати і годувати карпа треба багато, і купувати прикормки треба багато. Тому я зварив пшоно, додав трохи прикормки такої, яку купував в магазині, закормився, сижу, чекаю на клювання. Риба поки не дуже хоче їсти, а я вже дуже хочу. Може, я поїм і вона захоче. Отака в мене посмішка сьогодні на сковороді. От зараз я поїм, і вона як почне клювати, я вам кажу. сто відсотків. Що може бути краще? Так, пробую трохи змінити стратегію. На ближній дистанції не було навіть натяку на клювання. Зараз ставлю макушатник і попробую закинути максимально далеко і залишити десь там на годину, на дві. У нас вже десята. Пробую закинути максимально на глибину. Друга спроба вдала, але телефон впав з мого штативу. <laughs> Макух на дальній дистанції результатів не дав. Відміряв тридцять п'ять метрів, закину прям в кормову точку. Якщо там зібралась риба, то можуть бути клювання. Даю ще макухові півгодини і потім зміню приманку.
Риба щось сьогодні не дуже хоче їсти. От я на природі просто їм, як не знаю хто. Зараз в мене буде ось такий обід. Ай. Одразу після ситуації записую відео, поки емоції ще не вщухли. Я в шоці. Я собі гарнесенько так попоїв. Сонечко гріє, риба клювати не хоче, в мене є спальник. Я такий сижу, думаю, зараз піду розкладу спальник. Ляжу на спальник зверху і собі закимарю чуть-чуть. Розслабив всі фрикціони, щоб не вкрало спінінг, якщо що. І думаю, перекимарю собі тут, тут, тут трохи на березі. Як тільки я це подумав, пік-пік-пік-пік, я підходжу. Хоп, сильно натягую, чик, пішло. За- засікаю рибу, вже думаю цей, е, включати камеру. Хоп, сход. Як я витягую, то риба пішла разом з крючком. Як каже мій тато, два самих великих пиздуна — це рибак і охотник, але це зараз не про цю ситуацію. Пф, перекимарив. Тепер, і тепер який вже сон? Зараз будеш сидіти, будеш чекати, будеш сподіватися, що зараз ще, ще буде одне клювання, а його може не бути вже сьогодні. Ну, це риболовля. І таке трапляється. Я тринадцять годин на озері. Е, тільки що майже нас, заснув на лежаку. І знов мене розбудив спінінг, який запищав. Зараз я вам покажу. Ось такий невеличкий карпік попався, такий круглий, як копійка. Ось такий, така мордяка. О. Ось такий от тузик. тридцять вісім сантиметрів, майже сорок. Ось я його зважив, ваги зафіксували. Кілограм шістсот грам.
Ну що, як завжди, я відпускаю рибу, відправляю його по тата і по маму. Хай підростає. Може, наступного року зловлю його більшого.
Щось має бути гарне, мабуть. Впирається. Риба впирається і йде туди, до моєї другої палки. Треба її звідти забирати. Зараз під берегом буде давати мені тут, я думаю, бій. Мій підсак далеко, блін. Такий самий тузик, як і той. Може, трошки більший. А ні, такий самий. А то ще й менший. Тут риба любить такі смаки. Це в мене мушля тут зараз була. Такий попап зі смаком мушлі. За нижню губу, за центр. Шикарно, просто шикарно засікся. Шансів зійти в нього, я думаю, не було. Ось тут він за нижню губу. Отакий зелений попапчик зі смаком мушлі. Довго ж я ж вас, хлопці, сьогодні чекав.
Ну що, сьогодні рибалка взагалі на славу. Ще один тузик отакий попався. Зараз я його дістану, покажу вам. Трохи дав більший бій, чим той, бо той дав бій тільки під берегом, а цей прям трохи так зі мною хотів воювати з самого початку, як тільки клюнув. Ого, такий злий карпік такий. Всі вони тут такі якісь трохи на тісто похожі. Животаті. Цей трохи менший і в довжину, він має тридцять шість, і менший на вагах, він має тисячу триста грам. Ну що, я його знову відпускаю, довго мучити не буду, щоб він не, не травмувати рибу, підростати і радувати інших рибаків. Це мій красавчик. Сонце вже сідає, я вже майже всі речі свої склав, залишились тільки спінінги і стілець. Маю надію, що спіймати третю рибу, звісно. Але я думаю, що ще півгодинки, і я буду їхати додому. Я провів на озері шістнадцять годин, спіймав дві риби. Був один прикрий, був один прикрий обрив. Риба була більша, чим, ніж ці два тузика. Але я її не бачив, вона була в воді, тому можу тільки так розказувати, <laughs> що вона була більша. Але рибалкою я задоволений максимально. Навіть якби нічого не піймав, також був би задоволений, а так задоволений максимально. Риболовля — це не тільки витягувати рибу, це готуватися до неї, збиратися, варити там якусь прикормку, снасті збирати. А саме головне для мене — це проводити час на природі, слухати цих жабів, які квакають, спів птахів. Це чудово. Це можна зрівняти навіть з тим, як ти тянеш рибу. Для мене це і то задоволення, і то задоволення.
На цьому все. До нових зустрічей.